Це який це рік?
Це тридцять сьомий йде.
тридцять сьомий рік, але це Opel.
Це Opel, да, всі кажуть Москвич, але ми ні.
Да, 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 то, то сп***ли, грубо кажучи, з Opel зробили москвича чотириста перший.
Ну. Але нам по...
чотириста перший.
Ну, не чотириста, а потім чотириста один. А це К тридцять вісім Opel виходить.
Ну да, К тридцять вісім, да, я пам'ятаю, що. Але В вісім від того, від. Е...
Це, це газ п'ятдесят три, а, а наш з тридцять три нуль сім, це чуть-чуть модний газ той, той грузовий.
Да, да. Ага, ага.
Він...
Але що, ти карбюратор цього залишиш, він буде, він, де ти до Берліна не доїдеш на ньому.
А це Зіл... А це Зіловський, це Зілос сто тридцять один, то я вже перебрав, я вже все переробив.
Ой. Ага.
Вже тут е, клапана удаляв, е, ці мембрани, тепер ти його дро-, ну, цей дросель так своїм ходом сам регулюєш.
Ну-ну-ну-ну.
А, а підвеска це е, газ двадцять один, а, а балка тут, е, я später, noch.
А подвеска від чого передня? Ага.
А тут рульову рейку взяли Mercedes, це Smart чотириста п'ятдесят один.
А його не розварювали, з- не- з- ширини хватило?
Як маєш на увазі?
Не за коротка, не за вузька вона була?
Що, машина? Ні, ми...
Ні-ні, цей, рейка.
А ми, дивись, я тобі покажу. Це смартовська.
Ну, я ж за що й кажу, що смартовська.
Бачиш, отак вона така маленька, а ми тут взяли, ну, ми тяги від Passat бе чотири взяли, їх плюс е, чотири сантиметри, і все.
Ну. А, ви доварили. Ви тяги доробили.
Це мерседесовські диски, в принципі, розболтовка. А тут переходні, переходна плита, і там від В сто двадцять чотири е, Мерседеса стоїть це все цапфа і, і всі тормоза з порта.
Ага.